Скільки насправді коштує стати гонщиком Формули 1? Кажуть, що це 20 найталановитіших пілотів світу. Але дивно, що половина з них сини колишніх гонщиків, а ще половина діти мільйонерів. Виходить, талант тільки в них? Підписуйтесь на наш TikTok, тут багато цікавого про автомобілі. А я розповідаю. Починають усі з картингу. Близько 30 тисяч євро йде на карт та спорядження. І ще до 100 тисяч на участь у змаганнях. І це не один сезон. Спонсорів на цьому етапі немає, усе з кишень. Далі регіональні Формули 4, Італія, Іспанія та інші. Один сезон може коштувати півмільйона євро. Після цього Формула 3 приблизно за 800 тисяч. І Формула 2 за мільйони більше на рік. І знову ж таки проводити там не один сезон. А чи гарантує титул у Формулі 2 місце у Формулі 1? Ні. Є ще один варіант, як зробив Лоренс Стролл для свого сина. Просто купити команду. Астон Мартін обійшовся приблизно у 142 мільйони євро. Але навіть у такому разі потрібні очки суперліцензії, які набирають за результати в молодших серіях. Тож, якщо тобі 5 років і у родини є кілька зайвих мільйонів, удачі!